Росток – це укорочені ряди, які потрібні для того, щоб виріб краще сидів на спинці та не тягнув горло вперед, рівномірно розташовані ряди. Формулу придумала сама. Моя формула ростка в сантиметрах. Обхват голови потрібно поділити на 12. А потім цю кількість сантиметрів помножити на кількість петель в одному сантиметрі. А коли ми знаємо кількість рядів для нашого ростка, нам потрібно поділити їх навпіл на 2, бо пров'язуємо до точки і від точки. І так ми дізнаємося кількість точок з кожної сторони боковинки горловини. Але розташовувати їх потрібно равномірно. Росток – це просто недов'язані ряди. А чому обхват голови потрібно поділити на 12? Тому що від обхвата голови в сантиметрах необхідно відняти обхват шиї, це горловина з попередньої формули, і все це поділити на... Бо маємо спинку, рукав вперед і рукав. І ці сантиметри, вони ваші, вони індивідуальні. Це тільки ваш росток. Використовуючи таку формулу, ви отримаєте тільки індивідуальне значення. Формули облегшують нам в'язання.